Ми знаходимося на тому самому місці, звідки бере свій початок ця моторошна історія. Люди майже одразу охрестили його криворізьким маніяком. Ця новина облетіла перші сторінки всіх українських та місцевих видань. Наче хижак, він вистежував своїх жертв, переслідував та намагався оглушити, а потім гвалтував. Проте поліцейські виявилися кмітливішим за зловмисника, і вже сьогодні він знаходиться на лаві підсудних. Тіло першої жертви знайшли у парку Богдана Хмельницького під час святкування Дня міста двадцять сьомого травня. Це була сімнадцятирічна дівчина. Її знайшли без одягу та зі слідами насильства. Згодом маніяк знову дав про себе знати.
Первый факт совершения преступлений данной серии нами было квалифицировано как разбойное нападение, когда с первой жертвы были, у первой жертвы были похищены вещи и нанесены телесные повреждения. После совершения второго преступления мы начали объединять все подобные факты в одно уголовное производство.
Виявилося, що напередодні були ще два напади на жінок у цьому ж районі. Перший стався у ніч проти п'ятнадцятого травня на Нікопольському шосе, другий – двадцять четвертого травня на стадіоні біля медичного коледжу. У всіх жертв був дуже схожий типаж. Зловмисник здійснював напади після двадцять першої години вечора. Ще одне вбивство сталося на території дев'ятої міськлікарні в ніч проти чотирнадцятого червня. Загибла була також без одягу, а тіло було вкрито численними саднами. Це вбивство стало для злочинця роковим. Вже за лічені дні особу ґвалтівника встановили та змогли затримати.
Я благодарен всем сотрудникам, которые работали над раскрытием данного преступления. Благодарен неравнодушным жителям города, которые оказывали нам помощь. Были задействованы сотрудники всех служб. Ежедневно город охраняло более пятисот сотрудников. Отдельно по этому преступлению работало больше ста человек, начиная от оперативного состава, следователи, эксперты.
Зловмисника одразу взяли під варту. Справу слухають у Жовтневому суді у закритому форматі. Останнє засідання відбулося одинадцятого грудня, на якому зловмиснику подовжили запобіжний захід до сьомого лютого. Обвинувачений не визнає своєї провини у вбивстві двох дівчат, але у правоохоронців немає жодного сумніву у винуватості затриманого.
Сьогодні ми вже почали за визначеним порядком досліджувати матеріали досудового кримінального провадження, тобто ті матеріали, які нами були зібрані під час досудового розслідування. Сьогодні частково було оголошено вирішено питання щодо продовження строку дії запобіжного заходу щодо обвинуваченого. Строк запобіжного заходу, який був обраний тримання під вартою, продовжено і перенесено, визначено наступну дату.
А цей, на перший погляд, тихий та мирний будиночок ледь не став довічним цвинтарем для п'ятьох місцевих мешканців. Протягом майже півроку орендар разом зі своїм поплічником вбивали та мордували людей. Закопували тіла прямо тут, на прибудинковій території.
Першим в цій кривавій історії двадцять четвертого жовтня знайшли труп тридцятидворічного молодого чоловіка. Він зник безвісті ще на початку літа. Після процедури упізнання тіла батько загиблого, побачивши, що зробили з його сином, поїхав до одного з можливих підозрюваних і намагався помститись. Він вистрілив у ймовірного зловмисника з вогнепальної зброї. Чоловік каже, не знав, чому зник його син, тому у пошуках покладався тільки на поліцію.
Увидев выкопавшего сына э, во дворе, лежавшего уже на земле, я, честно вам сказать, ну, немножко потерял память. Дальше я не помню, что было. Самостоятельно я э, не участвовал в розыске сына. Все делалось через э, следователя.
Вже за декілька днів на цьому ж місці відкопують ще чотири трупи – жінки та трьох чоловіків. Зі слів господарки будинку, підозрювані, що тимчасово мешкали тут, глумилися над трупами, відрізали вуха та пальці. Сусіди й зовсім не відкривають двері журналістам. Усі нажахані. За попередньою інформацією, деякі жертви загинули від удушення, інші від ударів битою або були зарізані. На думку слідства, все це відбувалось з червня по жовтень у стані алкогольного сп'яніння. Наразі підозрювані затримані та знаходяться у СІЗО.
Під час огляду присадибної ділянці було виявлено ще чотири муміфіковані тіла. За вказаним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною другої статті сто п'ятнадцятої, це умисне вбивство двох або більше осіб.
Сідаючи до маршрутного таксі, двадцятирічний Олександр навіть не підозрював, що ця поїздка для нього може стати останньою. На початку дві тисячі вісімнадцятого року у Кривому Розі викрали студента та вимагали викуп від батьків. Загалом протягом місяця зловмисники змогли висмоктати з родичів близько ста тисяч гривень. Гроші знімали у банкоматах у різних містах України. Обіцяли повернути викраденого юнака живим, але від того, що з ним зробили, мурашки по шкірі були навіть у досвідчених оперативників. Ці моторошні кадри зроблені під час оперативних дій та затримання зловмисників, які викрали двадцятирічного студента. У кладовищі біля будинку відкопали тіло хлопця, замотане товстим шаром харчової плівки. Від моторошного видовища волосся на шкірі стає дибки. На відео та сама кімната і той самий двадцятип'ятирічний молодик, який зізнається, він організував викрадення і вбивство студента. Злочинець вже був у в'язниці за шахрайство.
В какой комнате было вами совершено убийство? Непосредственно укажите на место совершенного вами убийства.
Это он лежит на э, спине, на животе. На животе. Руки у него находятся под ним.
Родичі декілька разів відправляли кошти злочинцям, загалом приблизно сто тисяч гривень. Зловмисники обіцяли відпустити Сашка живим та неушкодженим. Натомість били, мордували його і, незважаючи на отримані гроші, задушили. У спецоперації по затриманню зловмисників та пошуку викраденого студента брали участь близько ста оперативників з усього міста та області. Зараз викрадачі затримані та знаходяться під вартою. Свою провину у засіданнях визнають, але частково.
До завершення судового розгляду я, згідно закону, не маю права коментувати суть розгляду справи. Хочу просто відзначити, що в даному судовому засіданні було допитано двох свідків, які були знайомі раніше із особами, яким пред'явлено обвинувачення у скоєнні даного злочину. Давати будь-яку оцінку цим свідчам, як я вже зазначав, я зараз просто не маю права.
Ні для кого не секрет, що у нашому місті попит на заборонені речовини інколи перевищує пропозицію. Щодня поліцейські затримують драгдилерів, все ближче підбираючись до їхніх покровителів. Інколи те, що б здавалося неможливим, втілюється у життя. І ось справа Кирзи та її поплічників вже направлена до суду. тринадцятого березня у Кривому Розі затримали банду, яка торгувала наркотиками. За рішенням суду правоохоронці провели обшуки одразу в трьох районах міста та взяли під варту п'ятьох зловмисників, які займались продажем особливо небезпечної наркотичної речовини ацетильований опій. За адресами проживання підозрюваних поліцейські вилучили грошові кошти та понад тисячу мілілітрів так званої ширки на загальну суму майже сто тридцять тисяч гривень. Спецоперацію готували декілька місяців. Аби знешкодити наркоторговців, провели сім обшуків одночасно.
четыреста, пятьсот, шестьсот, семьсот, восемьсот, девятьсот, две, две сто, две двести, две триста, две триста пятьдесят.
У спецоперації брали участь оперуповноважені карного розшуку міського та обласного управлінь, слідчі Криворізького відділу та полк особливого призначення поліції. Всіх фігурантів одразу затримали та клопотали про тримання під вартою. Однак суддя Центрально-міського районного суду Майя Бутенко випустила наркобаронесу за прізвиськом Кирза та трьох її подільників під домашній арешт. Ще одного взяли під варту з правом застави в один мільйон гривень.
Суд ухвалив. Задоволення клопотання слідчого слідчого відділу Криворізького відділу поліції В М П Дніпропетровської області капітана поліції про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відмовити, застосувати щодо підозрюваного двадцять п'ятого десятого п'ятого року народження запобіжний заход у вигляді цілодобового домашнього арешту, застосуванням електронних засобів контролю за місцем проживання.
Зараз коридори малосімейки виглядають, наче нічого і не було. Але ще декілька місяців тому тут можна було знімати сцени для фільму «Катастрофи». Зруйновані стіни, зім'яті, наче бляшанки двері, стовп пилу та неконтрольована паніка. Троє людей постраждали. Вибух стався ось за цими дверима. Місцеві мешканці кажуть, ймовірна причина – самогонний апарат. шістнадцяте липня, двадцять перша двадцять вечора. У Тернівському районі на вулиці Чарівна лунає потужний вибух. Шибки та двері вилітають на десятки метрів від споруди. А всередині під'їзду кадри, наче після серйозного землетрусу. Мешканців будинку терміново евакуювали. Одразу з'явилися декілька версій подій. Поки одні стверджували, що вибухнув газ, інші намагались довести, що запаху блакитного палива ніхто не відчував. Та й полум'я на диво не було.
Я не знаю, мы с пятого этажа сидели, бабахнули, бабахнуло, а что неизвестно, или газ, или самогонный аппарат, неизвестно.
Да я просто туда не заходил, я могу конкретно сказать что-то. Но говорят, газ в основном все. Но хотя говорят, что запаха не было газа. Да если бы газ бы стрельнул, то было бы уже, у всех бы воняло бы газом, по крайней мере.
Ну или по стояку оно ударило, а так только же, я так понял, что седьмой, восьмой, девятый зацепило и все.
У Криворіжгазі одразу заявили, блакитне паливо до квартири, де стався вибух, не подається вже як два роки через борги. Але у поліції розглядають усі можливі версії. Комунальники доволі швидко прибрали наслідки вибуху, декому допомогли замінити пошкоджене скло, декому навіть встановити двері. Але згадувати той вибуховий вечір у цьому будинку будуть ще дуже довго. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко, Микола Нечипоренко. Підсумки року. Перший міський.